Шановні майстри, хочу розповісти вам про новинку на ринку віброприсосок. Як ви знаєте, десь пару років тому вони прийшли взагалі на ринок, ці віброприсоски. Вони замінили в своїй багатій частині ось такі молотки. Це найкращий молоток Raimondi. Тому, звісно, майстри продовжують користуватися молотками, але більше уваги звертають на віброприсоски. До вашої уваги зовсім новинка, нова віброприсоска від торгової марки Stark. Ось вона як виглядає. Ну, гума традиційна. Працює дуже просто, ви натискаєте. Бачите, тут механізм такий, ну, дуже простий. Хе. Простий, дешевий, я сподіваюся, що довговічний, але дуже просто і зручно зроблено. Бачите, крім того, коли він підтягнутий, він закриває цю поверхню, щоб не попадала туди пил. Але, звісно, пил буде попадати, бо там багато відкритих е, місць, гумової вкладки немає. Комплектується двох, одним двохамперним акумулятором, іде в ось такому кейсі зручному, всередині інструкція українською мовою. До речі, хочу сказати, що це постачальником є Альцест. Е, тому це присоска одна з небагатьох, яка відповідає високим вимогам е, держпраці. На ній написи українською мовою, вказані всі необхідні дані для того, щоб її можна було повісити в магазин і продавати. Ось, бачите, ось наклеєчка. Ось. Тут все написано і вказаний постачальник. Двохамперний ампер-годин акумулятор, двохамперна зарядка зовнішня, бачите, така, як на мене, достойна. Кейс, який не має запаху. Давайте спробуємо включити. Включення, кнопочка зверху, дуже швидко включаються, загораються режими, які ви можете міняти від одного до дванадцяти. Тут довгий такий перелік режимів. Е, ну, працює, включ... натискаєте на кнопку, і вона починає працювати. Як на мене, ергономіка зручна. Гуму, звісно, я перевірив на цій поверхні традиційній. Вона тут у мене протрималась біля одної хвилини, тому традиційно не можна її використовувати як для перенесення плитки. А тепер я хочу, щоб ви подивилися на конкуренти. Перший взагалі з'явився, це віброприсоска, це копія, підробка Siri торгової марки китайської Topvei.
Е, яка перша була на ринку і, і зараз залишається, як на мене, достойний, легкий, зручний інструмент з одним акумулятором. Чому я саме ці віброприсоски порівнюю? Тому що у них ціна приблизно у всіх однакова. Приблизно три з половиною тисячі гривень вони коштують. Чуть-чуть дорожче коштує Shijing, але Shijing комплектується двома акумуляторами. Другий, і взагалі Shijing з'явився другий приблизно на ринку, і заслужено дотепер е, його беруть майстри в користування. Давайте так, от дивіться, зараз з'явилася нова версія Shijing. А як ви думаєте, хто краще? Так, там більш якісні акумулятори, хоча тут також літій-іонні, там зовнішній вигляд став, дисплей, але кнопка там відкрита, треба запобігати, щоб попадала багнюка. Бачите, тут кнопка зверху, зверху, збоку, сюди не попадає багнюка, і мало хто жаліється, що ця кнопка залипла. Оця поверхня, тут нічого взагалі не попадає, тут така плівка наклеєна. Он там стоїть гумова така е, гумка, яка запобігає попаданню всередині багнюки. Тому попередня версія має місце на існування. Так, давайте тепер же поставимо на максимальний режим. Тут максимальний режим регулюється ось такою крутілочкою. Також дуже зручніше навіть, ніж оце переключення. Бачите, тут ви так переключаєте, ну приблизно як і... А тут для чого ці дванадцять режимів? Ну це для, просто для гурманів. Ми стоїмо на столі, стол керама. Він продається з ось такими струбцинами. Це українське виробництво, метр шістдесят. Давайте пробуємо, як працює. Натискаю, це працює е, Stark. Тобто ставимо на максимальний, збоку кнопка. Це працює Shijing. І це працює Siri. Так ось, моє уявлення, що найпотужніша чомусь мені здалося Siri, е, менш потужна трошки е, Shijing, а тут дуже велика кількість обертів, але, як на мене, вона більше звуку видає, чим, чим працює. Ну, це моє уявлення. Да. Так і є. Е, повірте, якщо заміряєте, повірте мені, що найпотужніша, трошки менше потужніше і ще трошки менше потужніше. Але, як на мене, вона має місце на існування, е, тому щоб ще більше наситити ринок, щоб нарешті в віброприсосах зменшилась ціна. Але це не головне. Головне, що ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!